Неможлива біографія, неможлива цікава біографія живої людини, поки немає <laughs> ця сама нація загального історичного наративу. Поки ми не бачимо отого полотна історії, на якому герой нам цікавий пише свою сторінку, поки ми не розуміємо, з якими вітрами історії він змагався, поки ми не бачимо контексту його життя і дії, доти нема біографії. Доти є, перепрошую, жандармський обіжник. Родился, женился, крестился, выучился, що там, личное дело такого-то, розумієте. От, закінчив такий-то університет, значить, зробив те-то, народив таких-то, написав, значить, там, чи намалював, чи винайшов, чи відкрив, от, чи воював, чи, ну, коротше кажучи, жив, жив і помер, розумієте. Це не біографія.